Так, ми поговорили про стилі при верстці певної продукції. Тепер хотілося б сказати кілька слів про шаблони в Microsoft Office Publisher версії дві тисячі сьомого року. Що таке шаблони, навіщо вони потрібні і як з ними працювати? Суть така. Якщо ви бачили, припустімо, що у вас є кілька сторінок в Publisher, зараз я швиденько їх створю. Значить, я вибираю порожній шаблон, кнопка «Создать». Безпосередньо кльопаю быстренько добавить страницю, і хай ще буде штук п'ять. Тобто, щоб в загальній кількості було шість сторінок, як бачите, так? А далі використовую пункт меню головного розположення направляючої розмітки. І ставлю, що у мене буде, наприклад, три стовпчика і два рядки. Більш нічого, окей. То така розмітка йде на кожну сторінку, як бачите, безпроблемно. Да? А уявіть собі ситуацію, якщо у вас розмітка така повинна бути різна на кожній сторінці, або якісь окремі будуть, скажімо так, ем... елементи міститися на тих чи інших сторінках, які для кожної сторінки будуть унікальними своїми. А, так не пойде, скажімо так. Далі, проблема ще в іншому може бути. Дивіться, а, є таке поняття, да, в друкарській справі, як колонтитул. Це тобто такий текст, який повторюється на кожній сторінці зверху і знизу. Або тільки зверху, або тільки знизу, або тільки на, скажімо так, на парних сторінках, або на непарних, або там на парних сторінках якоїсь глави, або на непарних сторінках якоїсь глави, ну і так далі. Тобто це найпростіший текст, який повторюється зверху або знизу. Номер сторінки, як правило, міститься в області, яка називається колонтитул. Тобто колонтитул міститься або отут, або отут. Як мені додати колонтитул зараз без проблем? Значить, я роблю наступну маніпуляцію. Вибираю пункт меню «Вигляд», «Вид» і беру колонтитули. Значить, як бачите, я перейшов в якийсь такий режим незрозумілий. Далі у мене тут горить сторінка А, і все. Значить, верхній колонтитул. Давайте я верхній колонтитул його, по-перше, вирівнюю посередині і вставлю. Дивіться, що вставка. А, номера страниц. Вверху страницы, влево номер на первой странице. Ну, от я зараз зніму номер на первой странице, да? Припустимо, окей. І вирівнюю опять по центру. Закрить. І що дивлюсь? Значить, на першій сторінці номера немає. На другій є, третя є, четверта є, п'ята є, шоста є. Окей. А, припустимо, я хочу зробити, щоб на парних сторінках номер був отут, а на непарних Отут. Тобто вирівнювання було по лівому краю на парних сторінках і по правому на непарних. Звичайними маніпуляціями я цього зробити не можу. Без використання шаблонів я цього зробити не можу. А значить, яким чином я можу скористатися можливостями, які надають шаблони? Все дуже просто. Припустімо, в мене є шість сторінок. Окей, безпроблемно. Далі. Розгляну перший варіант використання шаблонів. Значить, для цього я повинен проаналізувати, яка розмітка в мене повинна бути на кожній сторінці. Значить, дивіться. Давайте е- розмітка моя буде наступною. На першій сторінці ніяких колонтитулів немає. Є тільки заголовок і е, одна колонка. Все, більш нічого немає. Е, Друга, третя сторінка, четверта, п'ята. Є номера сторінок, але вони містяться, наприклад, на другій сторінці номер сторінки по лівому краю, на третій по правому, відповідно. Так, ну і внизу, наприклад, написати головний редактор, там Кириченко, <laughs> припустимо. А, значить, нумерація сторінок повинна бути на другій, третій, четвертій, п'ятій сторінці. На шостій сторінці нумерації немає, але внизу хай написано буде тираж там сто тисяч. Окей, як це зробити? Для цього мені треба зробити е, декілька різних шаблонів. Для першої сторінки буде один шаблон, для другої, четвертої інший, для третьої, п'ятої ще інший, і для шостої зовсім, зовсім, зовсім інший. Тобто, якщо я не помилився, то десь чотири шаблони різних в мене повинно бути. Як мені це зробити? Все дуже просто. Так, якщо я не помиляюсь, якщо я не помиляюсь, обираю пункт меню головного формат, применить главну страницю. Значить, я зараз бачу, що та буковка А, яка з'являлася, коли я заходив в колонтитули, це у мене один шаблон, один єдиний шаблон. От зараз я зайду в колонтитули, от дивіться, зайшов в колонтитули. Як зайшов подвійним клацанням на шестерки або на колонтитульній області. Зайшов. І у мене зразу ж, тут, дивіться, пишеться А. Це означає, що я зараз працюю з шаблоном сторінки А. Хорошо. У мене він один. Значить, припустімо, нехай шаблон сторінки А. Ось він. Просмотреть главной страницы натискаю. Знову я в цей шаблон заходжу. І що я видалю? Нумерацію сторінок я видалю. І розмітку я видалю. Никаких столбиков, никаких строчек. От я бачу, це в мене буде шаблон для першої сторінки. Все шикарно. Далі я хочу створити ще шаблон. Хай це буде шаблон Б. Без проблем. Це буде для парних сторінок. Значить, що в цьому шаблоні? Припустімо, на парних сторінках у мене буде розмітка по три колонки. Є така штука, видно. І, звісно ж, номера сторінок. Тобто від колонтитули безпосередньо номер сторінки вставляю. Вставка, номера страниц. Номер на первый тоже. Выравнивание влево. Да, согласен.
Є таке діло. Це у мене для першої сторінки шаблон, образець А. Шаблон Б для парних сторінок. Створюю тепер для непарних сторінок. Создать главную страницу. В, хай буде. Значить, для непарних сторінок хай у мене буде там розмітка в дві колонки, щоб ми візуально бачили різницю. Є. І колонтитул, да, для, це повторю ще раз, для непарних сторінок. Колонтитул повинен бути е, номер странички, да, тільки зробимо вправо. Окей. Ну що, здається, зробив, да, закриваю панель колонтитулу, закриваю панель і змініть, і змініть главні страниці. А далі все дуже просто. Для першої сторінки я обираю шаблон А, тобто ніяких надписей, ніяких колонок. Для другої сторінки я обираю Б. Для четвертої сторінки я теж обираю Б для парних сторінок. Для третьої сторінки я обираю В. І для п'ятої сторінки я обираю В. Для шостої ще нічого не зробив. Що виходить? Масштаб трошки зменшу. Перша сторінка без номера. Друга номер є, три колонки. Третя номер уже тепер тільки по правому краю, дві колонки. Четверта номер по лівому, три колонки. П'ята номер по правому, дві колонки. Для шостої нема у мене, точніше, є шаблон А, але мені треба новий створити. Значить, я створю знову головну сторінку, шаблон Г хай буде. Хай тут буде чотири колонки. Перепрошую, ось команда расположения направляющей разметки. Делаем чотири колонки. І в нижньому колонтитулі я роблю вид колонтитули. В нижньому колонтитулі. От. Давайте я, щоб красивішенько було, я заливку зроблю таку градієнтну. Нижнього колонтитула, да. Не, давайте два цвета. Серо-синій, да, грязнуватий, но пойдет. Мені подобається так. Окей. І отут напишу якийсь текст. Так, пишу тираж сто тисяч, да? Хай буде так, як в Карпенка Каро сто тисяч. Хорошо, хай буде. Значить, я зроблю це все діло жирним і жовтим, очевидно. Щоб і сліпий побачив. Ну, приблизно пойдет. Да, пойдет, пойдет, пойдет. Значить, це у мене шаблон Г. Закриваю колонтитул, закриваю панель «Изменить главные страницы». І до шостої сторінки застосовую шаблон Г. Все, в принципі, так, як і було мені потрібно. Значить, трошки зменшу масштаб.
Переклацую кожну сторінку, ви переглянете, да? Значить, от навіщо нам потрібні шаблони. Шаблони взагалі вещь незамінимая. Окей, е, ще один приклад наведу стосовно шаблонів, тільки зараз, ну, різновид, да? Зроблю новий документ. Значить, припустимо, я тут наклацую так само п'ять сторінок, да? Є, але буду переглядати їх ем, на двох сторінках. От, просмотреть на двох страницях. Є. Тобто це вже такі своєрідні розвороти. Той шаблон я можу створювати також для е, двосторінкового розвороту. Зараз покажу. Применить главную страницу. Вот, использовать одну главную страницу для обеих титульных страниц. Ну, можна, але давайте так я зроблю, дивіться. Зараз я трошки не зрозумів, що тут написано, зроблю по-своєму. Значить, просмотреть главные страницы есть. И тепер поехали свій э, образец буду делать. Создать главную страницу. Двустраничный мастер, конечно. Це у мене буде перший, другий вже шаблон, да? Для цілого розворота. От. Значить, що я тут зроблю? Якщо у мене три колонки і там, і там, то можна робити двосторінковий шаблон, шаблон розворот. Да? От зараз я зроблю розмітку на три колонки. Ви бачите, да? Якщо у мене однаково і тут кількість колонок, і тут, то можете робити майстер, от бачите, для двох сторінок, шаблон для двох сторінок, без проблем. Але все одно тут будуть відрізнятися колонтитули, наприклад, від колонтитули. От дивіться, тут відмінність є між е, колонтитулом е, лівої сторінки і правої. Тут роблю вставка номер страницы вліво, а тут зроблю вправо, да? От таким макаром верхній колонтитул. Тобто тут є відмінність між цими лівими і правими сторінками. Якщо хочете, можете робити таким способом без проблем. Якщо у вас для розвороту двосторінкового розмітка по стовпчикам буде різна, ну можете для отакого, скажімо, для двох сторінок, для розвороту робити окремі шаблони. Можете робити один шаблон, але двосторінковий, без проблем. Значить, закриваю, закриваю, да? І тепер дивлюсь, що у нас виходить. Для першого там якийсь шаблон А йде, да? Ну я нічого його не буду робити, він пустий повністю. Для другого, третього я застосовую шаблон Б. Четвертий, п'ятий я теж застосовую шаблон Б. Шостий можете теж своє робити, але у мене тут шаблон А стоїть. Можна так. Ще раз повторюю, якщо у вас відрізняється розмітка і там якісь нюанси між лівою і правою сторінками, і дуже відрізняється, да, то тоді робіть окремо шаблон для лівої сторінки, окремо шаблон, шаблон для правої, окремо для парної сторінки і для непарної. Без питань. Якщо не сильно відрізняється, робіть двосторінковий шаблон. Отака моя вам рекомендація. Сподіваюся, Моє віщання було не дуже запутаним, заплутаним, да, тому, можливо, воно буде зрозумілим. Зрозумілим. Так, ну що, до побачення.